Чи вам дійсно подобається працювати в Макдональдс? Все лайно, крім людей. Ну, деякі люди теж лайно, але інші просто чудові. Я так ненавиділа це місце. Середовище таке паскудне. Всі там ставляться до тебе як до лайна, навіть керівники змін і директор ресторану просто ставляться до всіх, як до нікчем. Пару разів я бачила, як інші дівчата плакали, їх довели до сліз керівники. Я настійно рекомендую вам не подавати туди резюме, особливо якщо у вас низька самооцінка або депресія. Я працював у Макдональдс близько 2-3 місяців. Спочатку все було не так вже й погано. Я був дружнім з іншими співробітниками, принаймні з більшістю з них. Але я не зміг ні з ким подружитись по-справжньому, що змусило мене відчути себе трохи самотнім та ізольованим. Крім того, мене постійно ставили у фритюрницю, яку я абсолютно ненавидів кожною клітиною свого тіла. Макдональдс, в якому я працював, знаходився в дуже густонаселеному районі, тому завжди була повна посадка. І стояти біля фритюрниці в busy time було відстійно. Помічники менеджерів кричали на мене за те, що я недостатньо швидкий і таке інше. Я поговорив з босом і сказав йому, що більше не хочу працювати на фритюрниці, принаймні не так часто, як раніше. Він сказав, що подбає про те, щоб мене не ставили туди так часто, але насправді нічого не змінилося суттєво. Тож після всього цього я вирішив звільнитися. Зараз я не кажу, що робота в Макдональдс – це жахливий досвід в цілому. Наскільки вам подобається робота, безумовно, залежить від того, як влаштований ваш мозок, а також від місця розташування вашого Макдональдс, людей, з якими ви працюєте і тому подібного. Якщо ви збираєтеся працювати там найближчим часом, я б не надто переймався цим питанням, це лише мій досвід. Фастфуд – це відстій. Ти маєш справу з різними людьми, у буквальному розумінні цього слова. Щодня ти будеш стикатися з негативізмом. Але я особисто намагаюся не звертати на це уваги. Я вирішую, залагоджую, заспокоюю, врегульовую все, що в моїх силах. І мені це подобається. Я відчуваю, що точно заробляю свої гроші. Галузь фастфуду дивовижна, і працювати в нічну зміну набагато краще, ніж у ранкову. Платять, щоправда, не дуже добре, а останні години нічної зміни – відстій, бо вони припадають якраз на той час, коли люди починають приходити на сніданок. Це залежить від дня. Бувають хороші дні. Деякі дні справді паскудні. Керівництву подобається затримувати мене після того, як я мав би піти. Тож це не дуже добре. Усі мої колеги класні, і всі, хто працює зі мною в ранкову зміну, чудові. Ми всі добре знаємо свою роботу і гарно спілкуємося, тому все йде гладко. Навіть коли опівдні закінчується вуглекислий газ або вибухає пакет апельсинового соку, або коли замовлень мало, ми не сприймаємо це занадто серйозно і просто розмовляємо, розслабляємося.
Робота може бути веселою, оскільки вона затуманює розум і часом є своєрідним катарсисом. Наші менеджери вранці та вдень чудові, навіть коли у нас є 4 людини, які керують усім магазином. Ми швидко працюємо, але вдень, коли у них є 2 людини в кав'ярні, 2 людини на зал, спеціальна людина, яка займається смаженням, і 3 людини, які сидять на кухні і розмовляють, вони настільки роз'єднані з усіма, що мені завжди хочеться вбити себе, коли мені доводиться працювати з ними вдень. Мораль цієї історії. Це весело, коли твої колеги дійсно компетентні. Я почав працювати в Макдональдс у липні цього року, думаючи, що це буде лише літня робота. Тепер, майже через 2 місяці, я вирішив, що залишуся навіть на час навчання. Всі кажуть, що робота в Макдональдс – це такий біль в дупі, і що туди не варто йти. Але я тут і відчуваю, що насправді це досить легкі гроші. Я працюю по 8 годин, 4-5 днів на тиждень, у мене бувають зміни до 10 вечора, іноді лише з одним колегою на всю кухню. Деякі люди кажуть, що конкретний ресторан, в якому я працюю, жахливий, але мені він подобається. Я не стикався з жодними проблемами, менеджери чудові, колеги дуже приємні. Мушу визнати, що був один чувак, який дуже дратував, і з яким просто нестерпно працювати. Але я розв'язав цю проблему через свого менеджера, а крім того, все було і залишається дуже приємним. Чи найгірше ще попереду? Чи я якось пережив один з найгірших Макдональдс у моєму місті – Прага, Чехія? За словами багатьох моїх колег з інших ресторанів, з якими я подружився, і які пішли з конкретного ресторану, де я працюю. Не соромтеся ділитися своїми історіями або порадами. Наприклад, якщо є щось, що я ще не знаю, що робить роботу в Макдональдс поганою, про що я не можу сказати за 2 місяці. Оновлення. Через 6 місяців я звільнився вчора. Це було не через клієнтів. Це було через моїх колег і мій особистий брак часу на роботу через навчання. Якби я міг поговорити з собою в минулому, то відповів би на цей пост так. Стережися лінивих тупиць, які нічого не робитимуть і будуть більше тягарем, ніж допомогою в години пік. Мені просто не платили достатньо, щоб мати з ними справу. Вони стояли навколо, близько 3 осіб на зміну, і буквально нічого не робили, удавали, що прибирають або допомагають, виконуючи дрібну роботу, яка не була необхідною в цей момент. Також моя зарплата змінилася через кілька місяців, я почав отримувати більше за святкові дні, але її трохи знизили за звичайні робочі дні, що мені особисто не сподобалося.
Якщо ви працюєте на фритюрі, це краще, ніж мати справу з ідіотськими клієнтами, які не вміють читати меню або користуватися додатком. Ми втомилися від того, що люди поводяться як мудаки. Деякі люди дуже круті, але інші – просто жах. Мені насправді подобалося працювати у швидкому темпі та іноді хаотичному середовищі, але мої колеги та менеджери були жахливими. У нас часто не вистачало персоналу, і я працювала 6 дев'ятигодинних робочих днів на тиждень, а також мене видзвонювали на роботу у єдиний вихідний. Це чудово, що вам подобається ваша робота, але найчастіше Макдональдс – не найкраще місце для роботи. Я буквально обожнюю свою роботу, звичайно, є речі, які мені в ній не подобаються, але цього недостатньо, щоб я захотіла звільнитися. Я думаю, що в цьому підрозділі стільки ненависті, що здається, ніби у всіх жахливі менеджери. Менеджмент у моєму ресторані чудовий, тому я не можу зрозуміти бажання звільнитися через менеджерів. Оновлення. Мені також дивно, що люди, які звільняються, кажуть: «Я більше ніколи не буду працювати там», а в мене було кілька місць роботи з мінімальною заробітною платою. І це найкраще з того, що я мала до цього часу, з погляду ставлення до працівників. Ненавиджу, бо там спекотно, шумно і завжди багато роботи. Ніхто тебе не поважає. Ні твій бос, ні твої клієнти, ні твоя сім'я. Платять мало, і ти відчуваєш себе повністю замкненим у цій пекельній дірі. Ніби ви ніколи не підніметеся вище цього рівня зайнятості. Ніхто не любить роботу з мінімальною заробітною платою. Люди просто роблять цю роботу, тому що не можуть пройти тест на заборонку чи перевірку біографії, здобувають марні дипломи, які їм нічого не дають, а потім скиглять і скаржаться на те, що коледж не приніс користі. Вони ліниві дебіли, які не можуть знайти нічого кращого. Я працюю в паскудному Макдональдсі вже кілька місяців і почав ненавидіти всіх, хто там працює. Менеджери, лайно, люди погано ставляться до мене і знають, що хтось дбає про якість їхньої роботи. Люди роблять цю роботу, бо не мають іншого вибору. Люди ненавидять цю роботу, тому що думали, що працюватимуть на харчову мережу, а насправді виявилося, що вони працюють на дистриб'ютора сміття. Їхня їжа перетворилася на суцільне лайно. Куди поділися гарні великі яблучні пироги, які вони робили 20 років тому? Тепер від них залишилися лише шматочки того, чим вони були колись. Чому їхня довга картопля фрі перетворилася на кострубаті маленькі шматочки, по суті, залишки від нарізки? Чому вони перестали виробляти висококласні продукти, які колись виробляли? Працівники не можуть пишатися своєю роботою. А хто б пишався, це все так пригнічує. Це все Джо Байден винен, я впевнений. Робота там розвиває характер, як ніщо інше, коли ти повертаєшся туди на літні канікули з коледжу та іншого лайна.
Робота там знищила мою самооцінку. Колись, коли я наймав юридичних стажерів, я надавав перевагу кандидатам, які працювали в роздрібній торгівлі, фастфуді чи інших сферах обслуговування клієнтів, а не таким речам, як оцінки. У реальному світі мене набагато більше цікавили люди, які вміли спілкуватися, а не ті, хто запам'ятовував інформацію і відтворював її на тесті. Я міг би навчити вас юриспруденції. Щоб навчитися спілкуватися з людьми, потрібно багато часу і твердість характеру, якої неможливо навчити. Наступне відео про роботу в Макдональдсі вийде тоді, коли це набере 1000 лайків. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та вмикайте дзвіночок. До зустрічі!